Завдяки існуванню сучасних ендопротезів, які дозволяють отримати позитивні результати у дев'яносто-дев'яносто п'ять відсотків випадків у перші десять років, згідно всім реєстрам, а кількість ендопротезувань значно поширюється не тільки у світі, але і у нас в Україні. Що стосується повної заміни колінного суглоба, то основними причинами це є артрит, прогресування артриту. Артрити бувають як специфічні, так і неспецифічні. Але якщо ми розглядаємо взагалі цю, цю проблему, це питання, це перш за все артрити. На другому місці це післятравматичні артрити, коли у молодого чоловіка або молодої жінки, тобто двадцяти-тридцяти років, виникла травма колінного суглоба, яка була вдало пролікована, але ж існуючі методи лікування і профілактики не призвели до повного відновлення суглобових поверхів, і десь приблизно к сорока п'яти-п'ятдесяти рокам почав розвиватися артроз. Третя причина – це ревматоїдні захворювання, які викликають зміни у сполученої тканини і, перш за все, у суглобах.